Діти, сьогодні ми з вами потрапили на подвір'я бабусі Одарки. Тут живе багато свійських тварин та птахів. Давайте їх уважно розглянемо та пригадаємо їх назви. Корова, порося, кінь, вівці, кози, кролик, качки, гуси, кури, півень, індики, віслюк, котик і песик. А давайте разом поміркуємо, чому тваринок та птахів називають свійськими? А тому, що про них піклуються та допомагають їм люди. Тому їх називають свійськими. Подвір'я бабусі Одарки, де живуть свійські птахи та тварини, охороняє пес Барбос. Ось він, який живе у будці. Він дуже допомагає бабусі Одарки, охороняє все її господарство. І я, діти, виготовила кольорову ось таку книжечку з кольоровими сторінками. Намалювала на нашій книжечці портрет песа Барбоса. І сюди ми будемо вставляти малюнки ваших улюблених свійських тваринок. А вони у вас є вдома? Я гадаю, що є. Тому чекаю ваші малюночки, і ми будемо робити ось таку гарну книжечку. Чекаю.